Привіт, друзі! Дуже рада вас знову бачити на своєму каналі. Вітаю вас з Різдвом Христовим, таким світлим і неймовірним святом у цей чарівний час, коли серця наповнюються любов'ю і теплом, хочу побажати кожному з вас родинного затишку, щасливих моментів і безмежної радості. Нехай різдвяна зірка осяє ваші домівки світлом надії і миру. Христос рождається, славімо Його! І відео розпочинаю такими святковими кадрами з нашого житлового комплексу. Так світиться наша центральна алея і центральний фонтан. Раніше, в доковідні часи, світилося кожне деревце, кожен кущик, але зараз цього, цього світла, цієї ілюмінації значно менше. У будь-якому разі дуже приємно пройтися ввечері і прогулятися, як дорослим, так і малим. Особливо цьому радіють дітлахи. І ми таки до Різдва поставили ялинку. Хоча планувала я її поставити ще до Дня Святого Миколая. Ну, але як то часто буває, то те, то се, то, то справи, то інші клопоти. І трохи затягнула, але нічого. Все розгреблося, і ми нарешті це зробили. І я вам скажу, що ця вся передсвяткова місія, вона перетворилася на справжню сімейну пригоду. Діти були в захваті. Купа емоцій і запалу.
Та-та-та, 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 та-та-та-та-та. Ялинка, ялинка.
Найбільше хвилюється Річі. Що тут відбувається? Ялиночка. В такі моменти я завжди згадую своє дитинство, як ми з батьками проводили час разом за прикрашанням ялинки. Я надзвичайно це любила. І тут ти розумієш, чому такі традиції важливі. Вони як ті ниточки, які пов'язують покоління і створюють справжні спогади. І саме до тих спогадів дитинства ми дорослими постійно повертаємося. Тому що б не було, а для своїх дітей ми повинні знаходити можливість створювати саме такі теплі і класні моменти. Бо завдяки таким маленьким і великим сімейним традиціям і дорослі, і діти відчувають, що вони мають значення, що вони важливі, що вони потрібні, що їх цінують і люблять. А якщо вони це відчувають, то вони зможуть пронести це крізь своє життя і передати своїм дітям. Тому було дуже потішно спостерігати за моїми дітьми, за цими їхніми емоціями, за цими метушнею, з іграшками, з гірляндами. Це дуже мило було. Було дуже багато сміху і багато радості.
Еля вішала прикраси куди хотіла і як хотіла, я їй не заважала. Марко от кидався, добре, що іграшки пластикові, всі скляні я забрала давно вже, відколи в мене діти такі маленькі. А тут я показую, що повісила на ялинку ті прянички з картону, які ми робили з дітьми. Дуже мило виглядають на ялинці. Дуже багато в мене іграшок просто за Аврори чи за тебе, бо діти їх луплять, трощать. А оце, наприклад, подарунок від подруги. Це була підвіска, а я зробила для неї з неї ялинкову прикрасу. Є ще декілька тут подарунків милих серцю, таких як лялечки чи інші кульки, які я вище заховала. А загалом всі прості іграшки, такі, що діти мають доступ і мають можливість їх зняти чи повісити. І от поки я озвучую це відео, там на низу ялинки вже добру половину іграшок десь позаносили і поховали. Але ми вже до цього ставимося так філософськи. Ну, занесли то занесли, потім знайдемо і повернемо на місце.
Чому птахи повилітали? Тому що ми їх налякали.
Сама склала віршик. Тільки що голуби повідліта... полетіли такою зграєю різко, бо ми проходили повз. Еля склала віршик. Ми йдемо здавати аналізи, а Еля каже, що вона дуже не любить аналізи. Ну, але, але йдемо, бо нам треба зрозуміти причину, чому в неї досі температура.
Я не люблю аналізи.
Не любить Еля аналізи, але нам швиденько, в нас завжди дають медаль, правда? Значок відзнаку. І сьогодні дадуть, напевно, нам відзнаку, що Еля молодець. А тепер не любить аналізи Еля.
Не люблю аналізи.
А хто їх любить? Аналізи виявилися добрими, так що все нормально, потрошки підемо на поправку, а нам дали грамоту і такий значок за мужність і сміливість Елі. Розпаковка. <clears throat> Замовила я ліхтар в інтернеті. Подивимося, що мені прийшло. Такий ліхтар. Ось такий ліхтар. Замовила через Фейсбук групу. Побачимо, чи не прогадала, чи робочий. Будемо пробувати. Ого, нормально так світить. А ну, я зараз вимкну світло в кухні і подивимося. Різні режими.
Давайте зайдемо у ванну або в коридор. Тут темно. Слово, мені подобається потужність. Згори, згори є тут плівочка. Словом, тут є плівочка, яку варто, напевно, зняти. Ну, нехай поки що побуде. Отакий м, ліхтар виглядає. Тут є три режими освітлення. Далі, тут є підключення до, до павербанку, напевно, можна підключити, або телефон можна підключити. Є ще такий вихід, можна повісити. Так, тут у нас <clears throat> тут є у нас, єдине, що мені оце не подобається. Чоловік мене за це розкритикує. Скаже, що я якусь фігню купила. Тут йде в розетку зарядка. Так, дивіться, тут йде е, вмикати, заряджати, заряджати в розетку. Так. І все. Досить важкий. Словом, на перший погляд мені подобається. Купувала за рекомендаціями, бачила відгуки людей, які купували. На Ютубі бачила і не тільки, але довго не наважувалася купити. Вирішила, ну, однаково мені бракує якогось джерела освітлення. Зважилася, потестуємо, розкажу, як воно працює, як воно себе поведе. А наразі мені подобається. А ще все-таки у мене на дверях з'явився новий віночок, різдвяний. Купила в Аврорі. Не планово зайшла, а там розпродаж, і він удвічі дешевший від тої ціни, що була початкова. Не пам'ятаю точно скільки, але він реально дешевий. Він мені загалом сподобався, він такий лаконічний і в той же час доволі яскравий. Ну, гарний віночок, тільки трошки, якби видно, що китайський. Я його взяла, доопрацювала, дещо там вставила, шишечки приклеїла, там дзвіночок, там ще кульку десь приліпила, поправила гілочки, і загалом у мене вийшов дуже прикольний вінок. Додала такого яскравого акценту, це бант. Використала матеріал, який був уже на початковому віночку, і додала сюди свою червону стрічку. І це вийшло дуже гарно.
Тра-та-та-та-та.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та.
Та-та-та-та-та. Та-да-да-да-да. Та-да-та-та-та-та. Та-да-та-та-та. А ми продовжили прикрашати свій дім. Тут виставила колекцію гномиків, яку я робила сама, крім одного, там з юска один є. А дам посилання в інфобоксі. Також поставила свічник оцей у вигляді будиночка. Робила теж сама, показувала на каналі, дам посилання теж. А ці будиночки керамічні, це теж свічники, вони з сінсею. Дуже мені подобаються, прикольні. Хотіла ще такі білі, але якось тоді не встигла. А це свічка, теж у вигляді будиночка. Така колекція теж вийшла у мене маленька. Сподіваюся, Марко до них не добереться. А тут я показую, як повісила свій віночок на двері. Ви знаєте, мені дуже сподобалося, якось навіть не очікувала такого результату, бо він в магазині виглядав, ну, таким бідненьким, хоча і скромним, гарненьким. А тут у мене він вийшов такий якийсь благородний і розкішний вінок. А здавалося, всього декілька штрихів. Хвоя виглядає, правда, не дуже правдоподібно, але нічого, може якось допрацюю. А вам сподобалося? Ви собі таке би повісили? Хм. Напишіть. У кухонній зоні я замість свічки вирішила поставити гірлянду. Вона гарно світиться і дітям це більше подобається.
І взагалі гірлянди цього року я понатикувала куди могла, майже всі використала, ну майже всі, не всі, ще декілька лишилося, може ще кудись застосую. А от зараз дивлюся на цю зону і напевно тут треба поставити гірлянду на батарейках. А це зовсім свіже, ялиночка з текстилю. Зробила її буквально напередодні і вже повісила. Вона в мене планувалася замість різдвяного вінка на двері, але вінок мені трапився, бо я розуміла, що свій я не встигну зробити самостійно, тому я вирішила зробити ялинку. Але вінок якось несподівано був куплений, тому ялинка оселилася у нас у кухні, недалеко від основної ялинки. Дітям сподобалося, вони постійно підбігають нею гратися, дзеленькають дзвіночками, і, і цими маленькими, і цими більшечками, словом, гарненька. Відео про те, як я робила цю ялинку, я планую теж зробити на канал. Ще не змонтувала, але сподіваюся, до Нового року це зробити. Еля попросила повісити гірлянди біля її ліжка, на вазонах, і ми, звичайно, цим зайнялися. Прикрасили вазони і кульками, і гірляндами, і дощиком блискучим де-не-де Еля захотіла. Одним словом, нас ніхто не стримував, і ми себе самі теж не стримували.
Я хочу я тобі допомогти.
Ти мені дуже допомагаєш, але треба робити акуратно і дивитися, що ти тягнеш. Відійди, будь ласка, в бік трошки. Дуже давно нам не вимикали світло. І ось знову нема сьогодні світла. Ми з Евелінкою граємо у доміно. Еля роздає картки, Річі хрипе,
Їдь.
а Марко ще спить. Тому будемо зараз шукати, хто в нас буде переможець. Хто буде переможець цей раз?
Не знаю. Напевно, я.
Скільки ти роздала?
Один, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять, а мені треба шість.
Молодець. І, і ще мені роздай.
А в тебе є курчатко або песик?
Так.
В тебе є одне і друге. Ти виграла!
Ха-ха! Та ти програла!
Ти виграла! А я лишилася з картою, я програла. Таке буває.
Давай, я зіграю на все. Давай.
Ну давай тоді збирай картки і роздавай. А я Марка перетягну.
Мама. Мама.
Mm, ти лопаєш? Лускаєш?
Не, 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 не. Мама.
Еля профі у нас в цьому плані. Вона любить цю пупирку лускати. Та, доця?
Так. А тут?
Знайшли у мене. Впадеш! Що ти намалювала?
Оленя ту, це, це тато намалював тулуб, хвіст, хвостик, квіточки, квіточки, квіточка, і роги, це усміх, очі, усміхається вуха, і такий, єдиноріг, їх, вуха.
Олені, які роги класні. Усміхається. А це хто? А це хто? А таке кольорове, що це у нього?
Це, це такі, це такі, це такі блискітки,
Mm, а синє що?
це хмаринка,
Хмаринка гарна. А сонце яке гарне. Таке банькате трошки, та?
сонце. Так, воно сміхається, і, і, і крила чорні,
І дерево. Угу.
і, і дерево, і ще дерево, і, і синя, і...
Донечка, ти такі гарні квіти намалювала. І купиця ти намалювала.
Как така копійка. Я так я то старалась. І трава.
Ти дуже старалася, я бачу, це дуже гарний малюнок. Повісимо його?
Давай.
Давай.
Я хочу, що що його треба. Супер, дівчинка.
Отут? Отут повісимо? Супер! Також цими днями ми разом з дітьми дивилися різдвяні мультики. Це особлива магія, коли ви щось робите разом. Просто сиділи і обнімашку дивилися мультики, наприклад, того ж Грінча. Всі від цього отримали неабияке задоволення.
Микола, я тебе люблю. Я тебе ніколи не обузатиму.
Аж ось стало ясно, що це не Різдво я ненавидів.
А це наш святвечір, особливий час, коли ми об'єднуємося за одним столом і маємо можливість тепло поспілкуватися і дати один одному розуміння, як важливо бути разом, і подякувати за все, що ми маємо. Нехай у ваших домівках завжди буде світло, затишок і радість, як у цей вечір. Нехай ялинка, яку ви прикрасили з любов'ю, зігріває своїм світлом серця, а родинні традиції допомагають зберегти найцінніше – тепло рідних стосунків. Бажаю вам миру, добра і Божої благодаті.